Усім доброго дня. Е, значить, е, сьогодні ми вам покажемо, як правильно обрати хорошу картоплю. Так, підходимо сюди, будь ласка. Беремо от будь-яку картопельку. Спочатку ми чистимо шкірку, щоб була чистенька. Ось, будь ласка, дивіться, яка красота. Будь ласка, чистенька, все. Тоді ми беремо, розрізаємо. Чистенька, дивіться. Беремо, приставляємо, щоб вона трималась. Ось, будь ласка, красота. Також на ринку Шувар можна придбати такі сорти. Запрошуємо вас на оптовий ринок Шувар. У нас дуже смачна картопелька.